Хочу запропонувати вашій увазі Volkswagen Passat B7 2012 року випуску. 2.0, дизель, механіка, 244 тисячі кілометрів пробігу. Найнадійніша комбінація Volkswagen – це механіка та 2.0 дизель. Машина неприхотлива та вже, мабуть, стала народною, тому що Passatів у нас дуже багато на дорогах і всі їх люблять та поважають. Автомобіль у нас пригнаний з Німеччини, без пробігу по Україні, він повністю обслужений та ніяких вкладень не потребує. У нас на автомобілі класна комплектація, є парктроніки, електропакет, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Також у нас є старт-стоп та автохолд. Я вам це зараз все покажу. Авто цікаве та вартує вашої уваги. Бачимо одразу, що у нас є передні парктроніки, передні та задні протитуманні фари. У нас автомобіль в сірому кольорі, в класичному сірому кольорі. Виглядає дуже класно, універсал, красивий універсал на класних дисках. Диски, до речі, у нас оригінальні від Volkswagen. Вони у нас 16 діаметру та гума 205 55 R16. Гума у нас зимня в гарному стані. Давайте перейдемо до салону. Тут знаходиться у нас саме цікаве. Тут у нас електропакет, автоматичні електросклопідіймачі на всі чотири двері. У нас електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Все у нас є. Бачимо, відкриття багажнику знаходиться в дуже зручному місці. ВАГ любить розташовувати дану кнопку тут. У нас електромеханічне регулювання водійської спинки, а саме ми можемо її механічно регулювати по висоті. Спинку ми регулюємо такою кнопкою. У нас є підкачка поперекового відділу, причому вона в дуже багатьох проекціях працює. А по виліту ми регулюємо таким рычажком механічно. У нас автомобіль на механіці, тож він доволі таки ергономічний, дуже зручна коробка передач. Вона на 6 ступенів. Що вам можу сказати від себе, шоста передача в даному авто дуже довга. І це автомобіль дійсно для автобану, для високих швидкостей, щоб швидко пересуватись без питань і ще й з комфортом. Дивіться, у нас дуже зручний підлокітничок, який у нас регулюється на багато позицій. Ви відрегулювали, як вам потрібно, і поклали. І у вас рука лежить на даній КПП без питань. У нас електроручник, система автохолд, відключення курсової стабілізації, відключення парктроніків та система старт-стоп. На автомобілі у нас також ми бачимо, що є круїз-контроль, знаходиться він, як на всіх німецьких автомобілях, в дуже зручному місці. Також бачимо у нас це поворотники та блок керування двірниками автомобіля. Тут у нас блок керування фарами, бачимо, що у нас автоматичне світло, тож датчик світла у нас є передні та задні протитуманні фари. Та у нас регулювання у нас є приборної панелі.
Двохзонний клімат-контроль, інтуїтивний і зрозумілий, показники у нас виводяться на дану систему. Тут все у нас показує температуру, обдув, все в нас є. У нас підігріви передніх сидінь, а саме пасажирського та водійського також в наявності. Зеркало заднього огляду з автозатемненням, є ніша під окуляри, що не на всіх нових автомобілях є в наявності, дуже приємно. І як бонус такий годинничок розташований тут. Якщо ви пунктуальний німець, цей автомобіль саме для вас. 244 тисячі кілометрів оригінального пробігу і такий у нас ключик також цікаво реалізований. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Все-таки я вважаю, що це сімейна машина, тому треба розповідати і про задній ряд сидінь. Дивіться, текстильний матеріал в ідеальному стані, без питань. Система ISOFIX у нас в наявності є. Такий підлокітничок з підстаканниками, також цікаво реалізований. Я би сказав би, що по-ваговськи. Так, відкриваємо. Раз і два. Все в нас працює, все в нас є. Бачите, такі підстаканочки і така ніша під телефон, скоріш за все. Закривається так же просто. Раз, два, три. Дефлектори обдуву у нас є, наскільки я розумію, 12-вольтовий роз'єм у нас також тут є, і я не помиляюсь. Тож автомобіль комфортний, місця тут багато. Давайте я сяду за собою. Багато хто питає, дивіться, місце є, кулачок перед колінами поміститься в мене без питань. Місце тут вдосталь та доволі таки зручно, сидіння тут комфортні та м'які. Давайте перейдемо до багажнику. Це універсал, багажник треба показувати, тому що це саме головне в даному авто. Величезний багажник, під 600 літрів у нього об'єм. Такі ніші в нас є по бокам, гачки для сіточок. Таке у нас складання заднього ряду сидінь, не треба вам нікуди тягнутися. Шторка виконана із шкірзаму. Цікаво вона виглядає, вона зовсім не пропускає світла, класна тема. Дивіться, у нас навіть є така сітка, яка у нас ще висовується і закріплюється на стелі автомобіля. Класний великий багажник, універсал, топчик. Він мені дуже подобається. Загальний вигляд автомобіля топовий на цих дисках. Я вважаю, що це саме те, що ви шукаєте. Тож автомобіль у нас знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, 19. Ми знаходимося 9 км від окружної дороги, тож 15 хвилин і ви в нас. Якщо він вас зацікавив, ми можемо провести тест-драйв даного авто, показати його вам більш детально. Тож чекаємо вас. З вами був Автопоінт Київ. Всім гарного дня.